Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашої розмови із нашої студії приєднався публіцист Володимир Фомічов. Вітання, пане Володимире.
Вітаю вас щиро.
Пане Володимире, хочемо з вами поспілкуватися про таку ситуацію, яка складається із поверненням різних брендів на Росію. Пам'ятаємо, що велика кількість так і не вийшли, а деякі під різними марками чи частково вийшли, чи обіцяли, що повністю вийшли, але виявляється, що вийшли не назавжди, а вже готові навіть через рік війни повертатися на російський ринок. Що вам відомо з цього приводу? Які, можливо, компанії займаються цим найактивніше і чи можна якось цьому протистояти?
Дивіться, давайте я вам коротко розкажу, чим я займаюсь, в принципі, і що хто залишається, і хто приблизно вийшов. Є кілька компаній, які вийшло відкрито. Це, наприклад, Макдональдс. Макдональдс взяли, все закрили і пішли. KFC таким самим чином теж все закрили в Росії і пішли з російського ринку. Є інші компанії, які пообіцяли, що вони вийдуть з російського ринку, і по факту там залишились. От, наприклад, дуже гарний приклад, це, якщо ви знаєте, є такі магазини «Крабові палички Вічі», це фірма, компанія «Вічинай». Вона належить меру Каунаса Матіошесу. І взагалі оцей, коротше, «Вічинай», вони сказали, що вони входять з російського ринку ще весною минулого року. Потім сказали, що вони типу виходять, потім сказали, що щось не виходить закрите, не виходить розрахуватися з працівниками і так далі. І, ну, як висновок, коротше, виходить, що вони там залишаються. Ось така історія. Це перше. Друге, наприклад, яка така компанія PepsiCo, яка теж заявила, що вона виходить, потім не вийшла, потім сказала, що вона закриває все і все ж таки виходить, і в ітогі все одно ось вони робили для Reuters заяву. Reuters знайшла те, що вони знаходяться в Росії, да, ось це ви показуєте, що вони там залишаються, це фотографія і відео PepsiCo Holdings, бачите, а виходить там під Evervess Cola. А це ж вони обіцяли вийти ще спочатку весною минулого року. Потім вони звідти не вийшли. Reuters знайшла їх восени, їхню продукцію минулого року в російських магазинах. Вони знову пообіцяли вийти, і частково бренди повиходили. І ось зимою вони під цим брендом Evervess повернулись в Росію. Ну, тобто це фактично, як мені давали мої джерела, які там у мене є, там, в силу там, різних причин моєї біографії, це фактично та ж сама Pepsi-Cola, яку ми можемо купувати у себе в магазинах. Тобто це дуже-дуже схоже. Плюс залишаються у них там всі різні чітоси, Залишається у них Lay's, Doritos, можна на Doritos у них знайти там, ну, через там різні магазини, наприклад. Ось, можна їх замовити. Тобто це все вони там є, вони там працюють, в принципі. Ну, і плюс вони казали, що молочну продукцію вони там все одно залишають, бо це, типа, вразлива категорія громадян, яким потрібна ця, коротше, молочна продукція. Ну, ось це PepsiCo. І що ми можемо тут робити насправді? Є лише один, ну, тобто, є різні, наприклад, є Єльський університет, який робить цю базу компаній, які вийшли, але вони її не оновлюють уже фактично рік. Тобто там, знаєте, ця база Єльського університету з компаніями, які залишаються в Росії, вона не оновлюється. Наприклад, вони пишуть, що Відчинай виходить, а Відчинай не виходить взагалі. Ну, це наприклад. Є різні там громадський вплив. Ну, наприклад, РНБО там же наше, там, а НАЗК цим у нас займається в Україні. Вони ж, наприклад, внесли, наприклад, у фінансування тероризму там OTP банк, або вони внесли Ів Роше, Ашану внесли як компанії, які фінансують тероризм. Фактично це є фінансування тероризму. Є так громадський вплив. От, наприклад, є така компанія, яка називається Pernod Ricard, це ви можете скуштувати, наприклад, віскі Джемінсон. І вони для Pernod Ricard, ці віскі Джемінсон, водки, горілки Абсолют і багато чого іншого, було дуже важко виходити з російського ринку, бо це для них був фактично другий ринок після Ірландії. І тільки завдяки громадському впливу, те, що депутати ірландського парламенту дуже сказили, те, що наша амбасадорка в Ірландії дуже сильно виступила проти Pernod Ricard, що вони повернулися в Росію, Pernod Ricard все ж таки казала, що вони звідти йдуть. І, можливо, є тільки ось ці можливі, ну, типу, цей саме громадський вплив, привертання до цього уваги, можливо, є тим, як можемо повпливати на цю історію.
Мгм. Ну, але чи ці компанії якимось чином дійсно вони визнають, що вони залишаються, чи вони повертаються, чи вони ніяк це не коментують?
Ну, ось, наприклад, Pernod Ricard, вони відкрито казали, що вони повертаються, бо там є їхні працівники. Хоча всі розуміли, що це другий ринок. А ось PepsiCo по-іншому, PepsiCo по-іншому робить. Вони взагалі не роблять жодних заяв, нічого не роблять, просто собі там повернулися і все, і працюють. Тобто треба подивитися. І ті компанії, які відкрито заявляють, що вони туди повертаються, будуть збиратися туди виходити, все ж таки наша НАЗК поступово намагається їх внести в список всіх санкцій. Ось, і вони поступово, ну не санкції, це називається спонсори тероризму. Санкції нас накладає РНБО. Вони ж зрозуміти, що ще дуже важко накласти санкції. Там потрібно рішення там, як шести, здається, органів державної влади, там СБУ, Рада, Кабмін, президенти і інші, щоб вони взагалі це визнали. Потім СНБО їх несеть санкції. Так НАЗК там намагається якось, ну, це антикорупційне, Національне агентство по запобіганню корупції намагається робити цей список спонсорів тероризму, але це фактично просто можливість впливу, поки це немає якоїсь великої законодавчої дії, насправді.
Мгм.
Ось ми Ашан визнаємо спонсором тероризму, здається, а Ашан у нас працює.
Пане. Мгм. До речі, крім Ашана, і інші ось ці так звані спонсори тероризму, вони теж в Україні присутні? Чи вам відомо про якісь випадки, що той чи інший товар, можливо, зникав після того, як стало відомо, що вони повернулися в Росію чи не вийшли звідти?
Ну, слухайте, ось, наприклад, мені невідомо, чи я не звертав насправді увагу, чи я звернув увагу на Ашан, що їх це НАЗК внесло в ці спонсори тероризму, але вона залишається.
Так.
А, наприклад, цей там Джемінсон, він як продавався, так і продається, незважаючи на те, що вони поверталися в Росію на якийсь час. Ну, тобто це така історія, знаєте, там мені здається, що більше зараз якась бізнес-історія і заробляння грошей перемагають якусь свідому позицію, що в Україні відбувається війна і гинуть люди. Ну, у мене таке трохи прикре від цього спостереження.
Ну, але натомість, що можуть зробити в такому випадку безпосередньо українці, та якщо там РНБО не встигає вводити ці санкції, чи дійсно, можливо, варто відмовитися від такої продукції, чи бойкотувати її?
Дивіться, тут є кілька можливостей впливу. Якщо у вас дуже є така соціальна мережа, називається Twitter. В принципі, якщо у вас є гарний розкручений в Твіттері аккаунт, або ви там знаєте публіцистів і привертати до цього увагу, можливо, треба якось кооперуватися, щоб в Твіттері публікувати інформацію, що і тегати компанію, що вона залишається в Росії. Бо Твіттер, в принципі, більш дієвий, наприклад, засіб, ніж Фейсбук, наприклад. Да, Твіттер читають іноземці дуже потужно. Можна у нас бойкотувати, не купувати PepsiCo і Lay's, але якщо ви заходите в магазини, там немає альтернативи, я не знаю, що ви будете робити. Таке, бачите, дуже гранична ситуація насправді. Ось. Писати про це потрібно, шукати ці компанії, гуглити їх постійно, що є і таке інше. Ну, ось так, можливо, тільки таке можна. Це я саме про громадський вплив кажу. Держава може вести проти них санкції і заборонити їх. Паріматч вони ж заборонили, ввели санкції проти Паріматчу, заборонили, його тепер немає.
Угу.
Але не багатьма так виходить.
Угу. Але чи відомо вам про якісь випадки, щоб українські компанії якимось чином там були присутні на російському ринку?
Слухайте, до слова, саме про українські компанії, може, мені невідомо. Я думаю, може хтось працює, може хтось не працює, мені це невідомо. Але, наприклад, я коли готував матеріал по PepsiCo, читав, що як це називається, в Херсоні раніше був завод, який виробляє продукцію PepsiCo, там, здається, Садочок, Сандора, здається.
Чумак?
І вони, ці бренди залишались в Росії.
Так.
Тобто вони під цими брендами випускали продукцію в Росії. Це навіть РБК Україна це публікувала, ви можете просто подивитись. Там десь Садочок або Сандора. Ось вони прямо ці українські бренди продають в Росії, продають їх компанія PepsiCo. Ну, це легко знайти насправді.
Угу. Ну і якщо робити якийсь висновок, то на вашу думку, це повернення, на вашу думку, буде тривати далі, так? Чи щось зможе примусити ці іноземні компанії вийти з величезного російського ринку?
Дивися, наприклад, ну, от Макдональдс має, наприклад, там нормальну позицію, бо коли, наприклад, була анексія Криму і перша частина окупації Донбасу, Макдональдс взяли і вийшли з Донбасу і Криму, да, не вийшли з Росії. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, Макдональдс вийшов взагалі з Росії, їх там просто немає. Для PepsiCo, яку я згадував, це, наприклад, третій ринок у світі після США і Мексики. І вони ще по Радянському Союзу заходили в Росію, там це довга історія. Мені здається, що вони можуть і залишатися. Ну, тобто, поки що у мене відчуття, що бізнес-історія, вона все ж таки перемагає. Що перемагає історія заробляння грошей. І, в принципі, як стухає інтерес до нашої війни, так вони все більше шукають лазейки, щоб повернутися в Росію. Розумієте, хоч якось. Типу, у мене такий прикрий мій висновок поки що, але я сподіваюся, може воно якось і зміниться.
Дякую вам, пане Володимире, за ці коментарі, за цю інформацію. Публіцист Володимир Фомічов був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую, дякую вам дуже.
Спілкувалися про те, як і під якими приводами міжнародні компанії повертаються на ринок Ерефії. На все добре, тримаємося.